Як отримати електронний підпис від Приват Банку? Для цього нам треба зайти в наш Приват двадцять чотири і в сервісах обрати пункт «Бізнес». Серед запропонованого списку послуг обираємо електронний підпис і підтверджуємо перехід на нову вкладку. Далі підтверджуємо наші особові дані і придумуємо наш надійний пароль. Натискаємо кнопку «Далі» і Приват Банк просить вас підтвердити вашу дію в телефоні. Для цього відкриваємо Приват двадцять чотири на вашому мобільному додатку і натискаємо «Підтвердити в повідомленнях». Система пропустила нас далі і пропонує зберегти файловий електронний підпис. Обираєте місце на комп'ютері, натискаєте «Зберегти» і можете користуватися. Дякую за перегляд!